Друзі і підписники каналу. Всім привіт! Сьогодні я знову приїхав на поселення черняхівської культури. Похожу, подивлюся, які будуть знахідки, це буду вам показувати. Ну що, друзі, зараз покажу містинку, куди будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. А ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така, друзі, містинка на сьогодні. Це вже болот, це все пошло. Так, так, так. По під оце все повністю поселення черняхівської культури було. Так, так, так. І аж до того деревця. Це все поселення черняхівської культури було. Так, воно сюди заходило. Це теж вже болотце пішло. Ну так, сюди заходило. така крат місцинка цікава. Воно видно. Ось горбик, хатинка стояла. Там вона далі горбик, хатинка стояла. Ось хатинка стояла, з черняхівської культури воно видно. Там воно на горбику теж хатинки стояли. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідка. Така ось знахідка. Перша за сьогодні. Це ножичок черняхівської культури. Такий є, друзі, ножик. Черняхівської культури. З цієї сторони загострений. Ну, а з цієї сторони такий от. Ну і ручка. Дерев'яшку Така Такая, друзі, знахідочка перша. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Це така ось застібочка черняхівської культури желізна. Кат вона з тієї сторони. Ну і така от з цієї. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це, походу, вістря списа на кінечничок. Такий єс був, друзі. На кінечник. Там воно загострене. Тільки не знаю, чи цілий, чи трішки ось тут обломаний. Ну, на кінечник. Сюди ось палочка вставлялась, дирочка. Якась, друзі, знахідка. На кінечничок такий от. Ну що, шукаємо далі. Друзі, вам, монетка так зверху і лежить. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка така. Пізня радянська, друзі, монетка попалась. Більш за все 3 копієчки. Так ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це з фібулки штучка. Така ось, друзі, знахідочка. фібулки пружинка. Щоб пружинку наматували. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це бронзовий. Бронзова монетка римська. Щось між динариком і сестерцем. Там Семіси, Реміси, всяких таких хватає монеток. Рима було. Аси. Можливо, й ас який-то. Ось все Голова імператора видно. Видніється. така ось, друзі, знахідочка класна. А з цієї сторони ось легенда. Така, друзі, знахідочка класна. Дирочка хтось на шиї носив. Така ось, друзі, монетка. Цікава. Ну що, шукаємо далі. Наступна знахідка, друзі, така от пугочка малюсенька. Тут чи камінь чи стекло з цієї сторони. все, що камінь. с камня зроблено. Ну а тут ушко. Такие вот ушко малюсенькие. Такая, друзья, пуговочка цикала попалась мне. Да, цикала Ну что, шукаем далее. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це куля така ось. Я зразу подумав, що срібна, тому що біла-біла. А не срібна куля. А зроблена з мельхіору. Знаєте, як відрізнити мельхіор від, від срібла? Мельхіор красніє, а срібло зеленіє. Те, що, друзі, така ось знахідка. Мельхіорова куля. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, а в мене рядом дві знахідочки. Одна ця верхова знахідочка. Зараз будемо дивитися, що вона за знахідочка. Ножик, теж ножик. Тут воно, видно, загострене було з цієї сторони. А з цієї сторони товстеньке. Так, ось, друзі, одна знахідка поломаний ножик. Верхова. І тільки що рядишком викопав ще один ножик поломаний. Така ось знахідка теж з однієї сторони вона загострена. Ну а з другої сторони такі от незагострена. Така ось, друзі, друга знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це бронзова застібка. ось вона теж кругла. Я желізні знаходив більші. А це бронзова. така застіпочка, така ось знахідочка, друзі. Тут ще. Ушко повинно бути, но його немає. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. І це ще один ножик. Такий ножик. З цієї сторони воно загострене було видно. З цієї сторони ручка дерев'яна цеплялась. Так от знахідочка, друзі, ножичок. черняхівської культури. Ну що. Шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Такий от гвіздочок. Цікавої форми. Така ось, друзі, знахідочка. Походу, подкову вбивалося, якщо це ще й гвіздочок. Так цікаво зроблений. Шляпка така ось цікавий, друзі, гвіздочок такий попався. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка, як випала красиво ось у грудиці. З грудечки виглядає. І це, друзі, скіфський накінечник від стріли. Опа! Какаясь знахідка, друзья. Заловеныстой бронзы. Наконечничек. Скипский. Такие если он Ну что, шукаем далее. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це красава. Така ось, друзі, знахідочка. Кресальце черняховської культури. Черняхівської. Жаль, звісно, що тут. Завітушка трішки поламана. Це така ось, друзі, знахідочка. Красава. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо під на пошуку. Стільки одна копав, всякого різноманітного. Ну, а тепер, друзі, все по порядку, що мені попадалося на пошук. Такі ось, друзі, красальце попалося. Потім скільки. Чотири ножика. Черняхівської культури. Один цілесенький і три обломаних. Так, гвіздочок такий, от. куля така, от. застіпка з бронзи, застіпка з металу, монетка пізня радянська. Пуговичка з каменю зроблена. Кусочок з фібули, вістря з писа такі от желізне, вістрічко попалося, С скіпське вістря відстріли. Така ж знахідка теж була. Кусочок срібла, облому, щоб малесенький. Ну і монета Ас. Така от римська монетка. З бронзи зроблена. З цієї сторони імператор. Ну а з цієї сторони легенда така ось. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі на копі.